Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Право і обов'язок». З 19 квітня 2014 року набув чинності Закон України про амністію у 2014 році. Тож сьогодні ми говоритимемо про те, хто підлягає під амністію, які є підстави амністування та інше. А дадуть відповідь на запитання наші гості. Генеральний директор АСАД юридична компанія адвокат Михайло Гончаров. Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Та керівник Полтавського представництва адвокатського об'єднання Коллегія адвокатів України Едуард Волков.
Доброго дня.
Вітаємо. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
І перше запитання. Чи не могли б ви для початку роз'яснити саме поняття та правові основи проведення амністії?
Питання досить слушне, я думаю, воно зацікавить глядачів. Чому? Бо зараз багато кажуть про амністію, і, на жаль, рідні, близькі тих осіб, які скоюють кримінальні правопорушення, потім відбувають реальне покарання в місцях позбавлення волі, розраховують на те, а може ще не відбувають, але стоїть гостре питання про призначення покарання, розраховують на такий інститут, як амністія. Дійсно, він уже досить тривалий час існує в Україні, закріплюється він кількома нормативними актами. Зокрема, головним безпосередньо є Конституція України, яка прямо закріплює можливість особи володіти і реалізовувати певні права, яке потім кореспондується відповідно у такі нормативні акти, як Кримінальний кодекс України, Кримінальний процесуальний кодекс України та відповідні галузеві закони, а саме специфічним є закон про застосування амністії в Україні та відповідно, в залежності від того, в якому році було прийнято закон про дію амністії в тому чи іншому році. Ось ви вірно сказали на початку програми, що з 19 квітня 2014 року набув чинності закон України про амністію у 2014 році. Він закріпив певні новели, яких не було у попередній редакції попереднього закону України про амністію. І ми на них трошки зупинимося нижче. І хотів би також сказати, що, звичайно, не будемо забувати про і міжнародне визначення інституту амністії, його закріплення. Тому у Конституції України є норма про те, що міжнародні договори, які ратифіковані Верховною Радою України, є джерелом права в Україні, і тому ці відповідні міжнародні договори та інші міжнародні правові акти, які стосуються питання амністії, також діють. І більше того, Закони та інші нормативні акти, що стосуються амністії, теж повинні відповідати вимогам міжнародного права. Наш закон, який діє зараз з 2014 року, з квітня місяця, дійсно відповідає цим положенням. На них ми зупинимось трошки нижче.
Дякую. А скажіть, будь ласка, на даний момент хто підпадає під амністію? Яка категорія людей?
Я, з вашого дозволу, і, напевно, так буде зручніше глядачам, бо, можливо, комусь дійсно цікаве це питання і дуже хочеться отримати конкретну відповідь. Я не виключаю навіть того факту, що, може, зараз хтось буде навіть занотовувати. Тому я, напевно, що теж зачитаю безпосередню норму, щоб була можливість у людей, які хочуть дізнатися, чи їх рідні, близькі, знайомі підпадають під цю категорію. Тому, шановні глядачі, якщо у когось є потреба занотувати, у вас буде зараз така можливість, бо я буду цитувати норму закону. Так ось, підстави, які слугують звільненню особи від відбування покарання, вони визначені у статті 1-5 Закону України про амністію у 2014 році. На даний момент, після набуття закону сили, тобто з 19 квітня 2014 року, звільненню від відбування покарання підлягають: перше. За злочини, не пов'язані з позбавленням волі, засуджені за умисні злочини, які не є тяжкими або особливо тяжкими відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України, та за злочини, вчинені з необережності, які не є особливо тяжкими відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України, особи, які на момент вчинення злочину були неповнолітніми, жінки, вагітні на день набрання чинності цим законом, особи, не позбавлені батьківських прав, які на день набрання чинності цим законом мають дітей, яким не виповнилося 18 років, дітей-інвалідів та або неповнолітніх сина, дочку, визнаних інвалідами. Четверте. Особи, які на день набрання чинності цим законом в установленому порядку визнано інвалідами першої, другої чи третьої групи, а також хворими на активну форму туберкульозу, диспансерні категорії з першої по четверту, онкологічні захворювання, третя, четверта стадії за міжнародною класифікацією, СНІД, третя, четверта клінічні стадії за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я та інші тяжкі хвороби, що перешкоджають відбуванню покарання та підпадають по визначенню таких згідно з переліком захворювань, які є підставою для подання в суди матеріалів про звільнення засуджених від подальшого відбування покарання, затвердженого наказом Державного департаменту України з питань виконання покарань та Міністерства охорони здоров'я України від 18 січня 2000 року номер 3/6.
Особи, які на день набрання чинності цим законом досягли пенсійного віку, встановленого статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ветерани війни, учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни, які підпадають під дію Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілі внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи, які підпадають під дію Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та аналогічних законів інших держав колишніх республік СРСР. Особи, які на день набрання чинності цим законом мають одного або обох батьків, які досягли 70-річного віку або визнані інвалідами першої групи за умови, що в цих батьків немає інших працездатних дітей. Я гадаю, що тим глядачам, яким була потреба в записі, напевно, що вони все-таки зафіксували основні положення. Можу стисло характеризувати, напевно, що всі почули про те, що питання приділяється саме стану здоров'я, тобто за станом здоров'я дуже багато є підстав для того, щоб підпадати під дію амністії. Певний стан, який відчуває жінка, тобто стан вагітності, неповнолітні особи теж можуть розраховувати, особи ті, які мають вже таких пристарілих батьків, яким вже за 70 років, але все одно є виключення, я на них зупинявся, казав, що за виключенням того чи іншого, тому кожному потрібно визначитись з тим, чи підпадає його конкретно знайомий, родич під цю категорію. Ну і не треба забувати, що на самому початку я наголосив, що стаття 12 Кримінального кодексу України визначає у нас поняття злочину, бо ми стикаємося з питаннями, коли люди питають, а чи підпадає там мій знайомий, мій родич під дію цього закону? І одразу в нас виникає питання, скажіть, будь ласка, згідно з вироком, він винний у скоєнні якого злочину? Бо тоді можна вже відповісти. Він може мати певні якісь критерії загальні, так, які дають йому право, але знову ж таки треба враховувати, за яких умов і який злочин було скоєно. Ось тільки в сукупності цих умов тоді можна ставити питання про застосування амністії.
Дякую. Ну, я думаю, наші глядачі зрозуміли саме підстави амністування. А скажіть, будь ласка, чи передбачено законом зменшення строку покарання засудженим, які відбувають покарання у вигляді позбавлення волі?
Так, ваша правда, на даний момент такий елемент передбачений законом. Стаття 6 Закону України про амністію у 2014 році передбачено скорочення наполовину невідбутої частини покарання засудженим, що відбувають покарання у виді позбавлення волі та які підлягають звільненню від відбування покарання на підставі статті 1-5 Закону України про амністію, як вже зазначав Михайло.
Іншими словами, дія цієї статті, вона розповсюджується на засуджених за вчинення злочинів будь-якої тяжкості, в тому числі тяжких та особливо тяжких, за винятком, звісно, певних індивідуальних обмежень, які теж передбачені в законі України про амністію.
Угу. Я так зрозуміла, що не всі категорії підпадають під амністію. Які ж, кому закон не дозволяє, коли закон не дозволяє застосовувати амністію для засуджених у цьому році?
Звісно, закон <clears throat> не може бути ідеальним, так скажемо, і задовольнити потреби усіх засуджених.
Угу.
Стаття 4 Закону України про застосування амністії в Україні закріплена саме перелік випадків, коли амністія не застосовується. Варто зауважити, що цей перелік, він відповідно до частини 3 зазначеної статті може бути доповнений саме положеннями спеціального закону, який приймається, так, спеціальним законом на даний момент є Закон України про амністію у 2014 році. І слід звернути увагу, що згідно законодавчих змін були певні моменти, так скажемо, доповнені певні норми статті вже не діють на даний момент. Якщо можливо, я зацитую, як каже норма закону, не застосовується закон України про амністію до осіб, стосовно яких здійснюється досудове розслідування або судове провадження до постановлення судом обвинувального вироку, крім випадків індивідуальної амністії.
Да, будь ласка.
Виключено також пункт статті щодо обов'язковості постановлення судом обвинувального вироку із звільненням засудженого від відбування покарання внаслідок амністії і не тягне за собою жодних правових наслідків, а тому не може бути підставою для застосування саме акту амністії на етапі досудового розслідування або під час судового провадження до постановлення судом саме обвинувального вироку. Також не застосовується до категорії осіб, яких засуджено за вчинення умисно тяжкого або особливо тяжкого злочину, крім теж <clears throat> переліку, який вже був зазначений, і осіб, які не відбули менше двох третин призначеного вироком суду покарання. В принципі, от такий перелік, який на даний момент закон України трактує.
Угу. А чи змінився певним чином перелік осіб, щодо яких амністія не застосовується у порівнянні з минулими роками?
Так, ну, як ми знаємо, чинне законодавство і взагалі законодавство має таку тенденцію змінюватися, враховуючи ряд соціально-економічних, юридичних, державних змін, які мають місце на даний момент. Зокрема, новою редакцією закону передбачено порівняння з попередньою значно скорочений перелік осіб, яким внаслідок вчинення ними певних окремих суспільно небезпечних діянь амністія не застосовується. Так, зокрема, зі змісту закону виключено заборону застосування закону України про амністію до осіб, яких засуджено за шахрайство при обтяжуючих обставинах, за контрабанду при обтяжуючих обставинах, за протидію законній господарській діяльності підприємства теж при обтяжуючих обставинах, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, яка, так скажемо, залишила, також щодо осіб, які залишили місце дорожньо-транспортної пригоди, також щодо осіб, які вчинили суспільно небезпечне діяння щодо незаконного заволодіння транспортними засобами при обтяжуючих обставинах, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Тобто до осіб, засуджених за вчинення згаданих злочинів, за наявності інших підстав, може застосовуватися закон України про амністію як спеціальний закон у 2014 році. Також слід вести мову про те, що, зважаючи на те, що закон України про амністію у 2014 році набрав законної сили 19 квітня 2014 року, а отже не виключені випадки саме попереднього звернення осіб засуджених за вчинення злочинів, щодо яких застереження саме в застосуванні закону про амністію на сьогодні відсутнє. Беручи до уваги частину першу статті 5 Кримінального кодексу, особи, яким відмовлено у застосуванні закону України про амністію у зв'язку з неможливістю його застосування відповідно до певних пунктів, вправі повторно, особисто або через захисника чи законного представника свого заявити клопотання про застосування щодо них амністії, а суд у таких випадках зобов'язаний розглянути таке клопотання та за наявності підстав задовольнити його або відмовити.
Угу. Едуарде, ви наголосили на тому, що підсудним людям, які перебувають зараз у тюрмах, допомагають адвокати, так? Поясніть, будь ласка, телеглядачам, які саме функції виконує адвокат, розширте їхні, ну, наші знання. Ми то розуміємо, що адвокати допомагають. Які саме функції і чи це на платній основі відбувається ця допомога?
Дякую за запитання. З приводу даного питання. Я думаю, перш за все слід почати з того, що відповідно до частини 1 статті 45 Кримінального процесуального кодексу України захисником є адвокат, який здійснює захист підозрюваного, обвинуваченого, засудженого, виправданого, особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, або вирішувалося питання про їх застосування, а також особи, стосовно якої саме передбачається розгляд питання в судовому порядку і таке інше. І хочу передати слово Михайлу, так як він є спеціалістом саме в кримінальній сфері, а ми на даний момент саме ведемо мову про амністію і про дану категорію справ, і він розкриє більш...
Угу. Угу.
Дякую, Едуарде. Я тоді дійсно підхвачу зразу ваш виступ. Справа в тому, що, як наголосив колега, <clears throat> дійсно Кримінально-процесуальним кодексом України передбачено певне таке поняття, як захисник. І люди не зовсім завжди розуміють, хто ж може бути захисником, тим більше, що починаючи з листопада 2012 року статус захисника вже змінився. Якщо раніше було таке поняття, як громадський захисник і тому подібне, тобто свої рідні, близькі, родичі могли набувати статусу захисника і володіти певними повноваженнями, але вже й тоді він був трошки звужений. А наразі питання захисника стосується саме адвоката. Адвокат – це є певна особа, яка займається певною професійною діяльністю, визначена її статус законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Він повинен мати відповідні підтверджуючі документи, що він набув цього статусу, його відомості вносяться у відповідний єдиний реєстр адвокатів України. І для того, щоб він набув статусу захисника, перед цим особі, яка бажає звернутися до адвоката, потрібно дійсно висловити свою проблему, своє прохання, що вона просить допомоги для того, щоб клопотати про застосування амністії відносно певної особи, і укладається відповідний договір про надання правової допомоги. Що стосується укладання договору, ви задавали питання, чи платна послуга взагалі щодо надання правової допомоги, чи безкоштовна. Наразі діє закон України про безоплатну правову допомогу, і відповідності з цим законом на базі Міністерства юстиції України утворено відповідний центр з обласними відділеннями. За певних підстав, знову ж таки, якщо особа підпадає під певну категорію, ну, наприклад, якщо вона там інвалід, малозахищена, незначний в неї фінансовий достаток, вона може клопотати перед цим центром про надання їй послуг безкоштовного, можна так сказати, адвоката, і витрати всі оплачує держава. Тобто адвокат отримує винагороду саме за рахунок державних коштів. Від цього жодним чином не змінюється обсяг обов'язків та прав, повноважень адвоката, і тому особа може зробити власний вибір. Проте саме статус адвоката, хотіли б ми підкреслити і наголосити на цьому, дозволяє офіційно, законно представляти особу саме в питанні і під час розгляду в суді клопотання про застосування амністії. Адвокат має певні повноваження і права, як, наприклад, отримати певну інформацію шляхом подачі адвокатського запиту. Це дуже вигідно, бо для того, щоб розуміти, що ця особа підпадає під амністію, треба вилучити певні і надати суду як докази певні документи. Не завжди та особа, яка хоче, щоб до її рідного, близького було застосовано амністію, володіє такими правами, якщо це, наприклад, стосується або яких-то лікарських документів, або ще яких-то, в яких зазначається інформація тільки про конкретну особу. Тому адвокат тут буде в нагоді, бо він завдяки своїм повноваженням в частині направлення адвокатського запиту може клопотати про отримання певної інформації. Потім цю інформацію він надає до суду, і суд, вивчаючи цю інформацію, дійсно розуміє, що є підтверджуючі дані, є підтверджуючі документи, які захисник, тобто адвокат, отримав законним шляхом і надав їх для суду для вивчення. І вже за рахунок опрацювання усіх даних, усіх доказів та документів можна казати про позитивне вирішення питання, про задоволення клопотання про застосування амністії. Тому інститут адвокатури відіграє в цьому питанні дуже важливу роль, і ми пропонуємо від себе дійсно звернути людям на це увагу і все ж таки звертатися за допомогою до професійних людей, тобто адвокатів, які займаються цими питаннями і можуть якісно і, головне, законно допомогти у вирішенні питання про застосування амністії.
І ще одне запитання, якщо я не права, ви мене поправте, тому що, от, наскільки я знаю, то в будь-якій ситуації, неприємній, якщо людина потрапила в якусь конфліктну ситуацію, чи, не дай Боже, вчинила злочин, то в такі моменти до неї повинна на місце події виїхати обов'язково людина, адвокат, яку забезпечує адвокат, держава такою спеціалістом. Це так чи ні? І це на безкоштовній основі, наскільки я розумію. Чи це не так? Будь ласка, поправте.
Якщо ви задаєте питання про обов'язковий виїзд адвоката, то тут треба трошки цю ситуацію перевести в інше джерело.
Так.
Чому? Бо це право особи. Вона має право на захист, вона має право скористатися послугами захисника.
Так. Угу.
Якщо особа не бажає, можливо, ну, давайте наведемо такий, наприклад, навіть приклад, що, не дай Боже, потерпілою особою буде власний адвокат. Тобто ми розуміємо, що сам адвокат, як професіонал, він зможе і власні свої права особисто захистити, бо в нього є певні навички.
Угу. Угу.
Проте і він навіть не позбавлений, бо він підпадає під загальне поняття особа. І він може запросити свого колегу в якості захисника.
Угу.
Тому казати, що це є обов'язкове питання, так би я не казав. Але є випадки, коли обов'язково повідомляють про те, що Потрібно забезпечити правову допомогу у вигляді безкоштовної допомоги за рахунок, так сказати, адвокатів від держави. Це, наприклад, випадки, коли затримують особу за підозрою вчинення певного кримінального правопорушення, то вона каже про те, що да, я бажаю, щоб був адвокат, і тоді відповідне доручення надається територіальному центру, який опрацьовує і виділяє цій особі адвоката. Або ставиться питання про застосування запобіжного заходу, наприклад, у вигляді позбавлення волі, тобто певні права будуть обмежуватися, і тому теж треба повідомити територіальний центр для надання послуг адвоката. Тому це питання не можна казати, що є обов'язковим, але не можна сказати, що це є лише правом. Все залежить від ситуації.
Ну, наскільки я розумію, що в будь-якій ситуації людина повинна, яка потрапила в таку неприємну ситуацію, вона все-таки повинна зв'язатися з адвокатом, тому що, щоб не було перекручування фактів, тому що ми знаємо, як працює міліція на даний момент. Розумієте, от я ось про що говорю.
Ви знаєте, я вас підтримую. На жаль, не будемо ми наводити приклади,
Щоб не було перекручування фактів, щоб ми розуміємо, що...
не будемо називати прізвищ, але, на жаль, і навіть ми як адвокати, коли виїжджаємо і надаємо відповідну правову допомогу, стикаємось з тим, що не завжди у тих документах, які складають працівники того чи іншого слідчого органу, або навіть якщо це трапилась, наприклад, дорожньо-транспортна якась подія, і ті ж працівники ДАІ не завжди вірно, коректно розуміють ситуацію і викладають її.
Да. Да.
А особа, перебуваючи в певному психічному стані, вона в першу чергу хвилюється за себе, як все воно відбудеться, взагалі вона схвильована тією подією, що сталося, це ж ми розуміємо, що це ж не кожен день з нею трапляється, то вона про це забуває.
Так. Угу. Так.
Це елементарно, це фізіологія, психологія, тому якби ми все це розуміємо.
Угу. Угу.
Тому дійсно тут в нагоді буде адвокат, бо адвокат, можна так сказати, тверезо, законно, чітко розбереться в ситуації, зробить відповідні підказки у відповідності з нормативними актами, як діяти особі. Більше того, він має право давати свої зауваження, які підлягають внесенню відповідного протоколу, і вказати, які наразі відбуваються процесуальні порушення прав тієї особи, яка хоче скористатися допомогою адвоката.
Угу. І останнє запитання на сьогодні. Вирішіть, хто відповість. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано, що був ухвалений закон про амністію? З чим це пов'язано? І чи не буде таких випадків, що збільшиться в нас кількість злочинів?
Дякую за запитання. Як я вже зазначав, то це моя суб'єктивна думка, що закон України про амністію був прийнятий, враховуючи ряд соціально-економічних обставин, які є на даний момент в країні.
Угу.
Взагалі практика прийняття таких законів – це, так скажімо, не перша. Тобто ці закони приймаються. Можливо, просто сьогодні в рамках нашої телепередачі ми пояснюємо ці питання, тому що дуже багато громадян і осіб, які мають відношення до даних правовідносин, не мають змоги ознайомитися або навіть не чули про дану, так скажемо, законодавцем можливість скористатися своїм правом.
Угу.
І враховуючи ситуацію в країні, я думаю, скоріш за все це були економічні певні моменти. Але слід враховувати, що Закон України про амністію є чітке регулювання і механізм, який закріплений в інших нормативно-правових актів. Тобто дуже багато пунктів, яким особа повинна відповідати, щоб, так скажемо, вийти з місць позбавлення волі і бути особою, щодо якої застосується амністія. Якщо вести мову, чи збільшиться у нас кількість злочинців, злочинів, чи не збільшиться, ми це зможемо побачити тільки через певний проміжок часу по статистичним даним.
Угу.
І певні розробники нормативно-правових актів, вони теж враховують і статистичні дані по певним видам злочинів в розрізі часу і в подальшому удосконалюють законодавчі норми. І ми можемо читати закон, але кожна його норма, кожний пункт може бути вивірений практикою, ситуаціями, статистикою. І, наприклад, в іншому нормативному правовому акті дані положення вже не будуть застосовуватися, тому що це відіграє негативну роль на державу, на суспільство і на кожного окремого громадянина.
Угу. Дякую.
Я хотів би додати, якщо можна, все ж таки це є дуже демократичний інститут амністії, і давайте не забувати, що навіть за радянських часів мали злочинці таку можливість розраховувати на певне амністування.
Да. Угу.
Я все ж таки гадаю, що і нам всім, і глядачам, як членам суспільства, все ж таки треба приділяти увагу таким людям. На жаль, особисто стикався з випадками, коли особа дійсно там була обвинувачена і відбувала реальне покарання за скоєння певних злочинів, вона вийшла з місць позбавлення волі і певний час не могла знайти себе у суспільстві. Бо ми розуміємо, є певні обмеження, а є особа судима, вже ти до неї з недовірою десь, ще якось дивишся косо, чи ставлення змінюється.
Угу. Так, ставлення вже трішечки інше, да.
Але для того, щоб цього уникнути, треба все ж таки, щоб така особа мала можливість, ну, як мінімум, бути забезпечена хоч якоюсь працею. Вона буде розуміти, що вона корисна суспільству, в неї не буде виникати зайвої думки про те, що, напевно, я все ж таки опять знову який-то вчиню злочин.
Так. Да. Щоб було за що людині жити, по-перше, да.
Звичайно, звичайно.
Тоді,
Тому все ж таки це питання ще є певним чином соціальне.
ну і також я думаю, що це ще й робота наших правоохоронців, які повинні потім відстежувати долю такої людини, яка повернулася по амністії додому.
Звичайно.
Так? Ну що ж, шановні телеглядачі, наш час в ефірі вичерпано. Дякую за увагу. Сьогодні у нас у студії гостями були генеральний директор АСАД юридична компанія адвокат Михайло Гончаров та керівник полтавського представництва адвокатського об'єднання Коллегія адвокатів України Едуард Волков. Дякую за розмову.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякуємо.